Вирішив я вдома, вдома не сидіть, але вдома скучно. В мене є вибір: магазин чи на майданчик. В магазині є продукти, а на майданчику нема нічого. Добре, я нікуди не піду із тих варіантів, бо вдома я вирішив побуду. Завтра я піду, завтра, чесно. Напевне, завтра. Завтра, напевне, я піду. Може, завтра. Може, може, завтра. Не знаю, чи коли це буде. Добре, я зараз не про це. Надо прикрасити ялинку, але скучно зараз, тому я поки поіграю в якусь ігру. В цій ігрі мені скучно. Візьму я іншу, але в тій мені також скучно. Ладно, прикрашу ялинку. Взяв я старі прикраси, взяв я бірюзові червоні кульки. Червоні мені не подобаються кульки. А чому? Бо вони не понравився мені колір. Ну що ж зробить? Ладно, будуть тільки бірюзов, бірюзові, а наверх я повішу зірку. Чекаю подарунки. Година, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ще немає дванадцяти ночі, але вирішив я, що не буду чекати цих подарунків, бо вони потім прийдуть до мене самі. Ладно, потім я цим займусь, щоб прикрасити ялинку до кінця. Хоча я її всю прикрасив, а подарки її ще більше прикрасив. Дякую вам за двадцять підписників. З Новим роком!